Дорогі мої підписники, підписниці, записую це відео. Просто так ось хочу вам зранку показати свій квітучий квітничок, один із них. Хочу звернутися до вас, щоб ви мене зрозуміли. Вчора частину посилок я відправила, кому було потрібно терміново. Зараз, сьогодні вже четвертий день, ми з Терочкою їздимо по клініках і ніякого результату. Сьогодні вже їдемо ми в обласний центр. Можливо, зроблять там ультразвук, подивляться, що в неї всередині, тому що в неї рвота, вона абсолютно нічого не їсть. Уже 4 дні то лежала, зараз вона просто зранку щось мечиться, мечиться, ніби бігає. Не можу зрозуміти, що її турбує, але щось турбує. От. І думаю, звернуся до вас, запишу таке коротеньке відео. Якщо комусь вже так буде терміново треба, то я постараюся, як приїду із клініки, постараюсь записати. Ой, господі, що я вже заговорюся. Постараюсь запакувати і відправити. Тому, хто може почекати, то почекаєте, тому що отака в нас ситуація. Я вже якогось дня сиділа просто і дивилась на вольєр і думаю, скажу чоловікові, якщо, не дай Боже, щось станеться, розріж його, щоб я на нього не дивилася, на цей вольєр. І тому що це, ну, ось такі квіти, деякі позацвітали, тому що це дуже тяжко. Ну, не буду багато говорити, не можу. Всім дякую за розуміння. І якщо дасть Бог, що все буде добре, сьогодні ми повернемося. Я постараюсь все-таки запакувати. Да, до речі, щоб ви розуміли, можливо, вчора вечором іще б в мене і був час попакувати посилки. Поїхала я, думаю, навідаюсь до маминого будинку, можливо, там треба щось, ну, вже позагрібати, поприбирати. Відкрила двері в віранду, потім глянула на двері в будинок, вони вибиті. Великі масивні двері, визвала поліцію. Поліція приїхала, щоб ви розуміли, в будинку все на місці, абсолютно все. Заходячи в коридор, Пилосос, далі телевізор, фен, чайник, пральна машина, тобто холодильник новий, все на місці. Посуд весь на місці, в шкафах не перерито. Я не знаю, що це було, ну такий стрес, і тут іще з Терою отакі проблеми. І мені, я вже така втомлена була, що в мене, ну просто, я думаю, ви мене зрозумієте. Ну все, не буду всіх дуже затримувати. Ось ще вам такий релакс. Ось такі маленькі тюльпанчики. Такий релакс вам на сьогодні. Хай у всіх складається день успішно. Хай моя Терочка виздоровіє, хай ніхто ніколи не боліє, не хворіє. Всім дякую і до зустрічі. Пока-пока, всіх обняла.